Така опасна кислота. Подивіться, яка моделька залетіла. Corso Jogger. Вообще він такий яркенький. Модифікований. один і п'ять кіловат електродвигун, сімдесят два вольта, <coughs> двадцять п'ять ампер годин акумуляторний. Він ще йде прошка. Чого прошка? Тому що передні дискові тормоза, задні барабанчики на десятих колесах, повноцінний двохмісний. Е, Бокова підножка, задня підножка. Тут багато місця. Тормоз задній, переднє світло, все просте. Зручний в керуванні, <coughs> потужний, яркий, кислотний, молодіжний, такий собі сіли і поїхали. Два ключа, два брілка в комплекті. Е, Сигналізація, також є задня передача. Іде з кейсом, і тут ще така, тут є, і тут також є багато місця. Зеркала також йдуть в комплекті. Кого цікавить такий недорогий бюджетний скутер, звертаємося в магазин «Motochas», місто Вінниця. Є в різних кольорах.